Найбільш очевидна новина минулого тижня – це те, що Володимир Олександрович знову, вкотре, з вражаючою наполегливістю доводить, що розумові здібності не його коник. І хоча ми з вами це знаємо давно, щоразу дивуюся знову і знову. Це ж треба було примудритися відправити в піший похід всі ЗСУ, заявивши, що тільки після того, як він досидить до своїх перевиборів, він трошки інакше висловився, але по суті все саме так, він знайде час виписати воїнам кому дембель, а кому відпустку. Рабовласник висловився, хто йому відповість? Ну, якби знову-таки, така постановка питання не була секретом, но не з власної ж волі ТЦК займаються тим беззаконням, яким вони займаються. Але щоб ось настільки грубо і прямо відправити кілька мільйонів людей в піший похід, треба володіти неабияким талантом. Ще один факап найвеличнішого – розформування декількох міністерств під крило одного. Типу реорганізація з метою ефективного використання. І тепер у нас немає можливості вести переговори, наприклад, з китайцями, які не опустяться до зустрічей з помічником сьомого заступника з восьмого ряду на загальному фото. Але і це, звичайно, не все. Та спочатку давайте коротко про ваші донати, коментарі з-під них і хлопців на нулі. Хвилини півтори. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери. Ми з України. Фоном показую ваші коментарі з-під донатів, хто їх писав, показую фото і відеозвіти. Нагадую, що всі посилання на всі способи донатів завжди вказані в першому коментарі і в описі під роликом. І хочу сказати окремо спасибі тим, хто не тільки підтримує ЗСУ донатом, але й примудряється ще й пенсу допомагати. До глибини душі зворушує ваша турбота. Дякую. Воно і справді того не дуже легко зараз. Зроблено. Передано п'ятнадцять літачків в батальйон «Алькатрас» і ще в дев'яносто третю бригаду. Літачки для скидів, тобто багаторазові, тобто на ту ж саму суму можна зробити кількох окупантів хорошими. Чотири старлінки передано, один в дев'яносто третю бригаду ландшафтникам, один в «Алькатрас» і два, не скажу кому. Просто не можу взагалі визнавати, що у нас є такі підрозділи. Чотири генератори в цілому пішло, з них три дизельних інверторних і один бензиновий інверторний. Пішли на ландшафтників дев'яносто третьої бригади, на Алькатрас і знову ж тим, не скажу кому. Ліс завантажений і поїхав на Покровський напрямок на зміцнення позицій. Там просто щось неймовірне твориться, хонтубери зараз. Про ці події потім будуть сотні томів мемуарів писати, а зараз про це й говорити не можна. Починається період кавунів. Перша партія днями поїде по підшефним. Донати на кавуни не постраждали. Це все пряма допомога фермерів наших. Дай Боже їм доброго здоров'я і врожаю рясного. Ще з першочергового. На дев'яносто третю бригаду зараз будемо відправляти воду на скиди. Порожня тара з пластикових пляшок і на додачу те, що їм потрібно там в комплекті буде. Ну і як дід і обіцяв, в музеї встановлюється повністю комплектований шахед. Бойова частина порожня, а візуально точна копія. Коли дивишся навіть на фото цієї гидоти, мурашки пробігають.
Діду, вам велике дуже дякую.
Для нас это очень э, ценные, короче, э, от вас э, э, подарки і от э, небайдужих людей. Поэтому дякую вам, дуже велике дякую. Низький уклін вам, дід, за все, що ви робите для нас, для нас, на- пілотів. Е, бажаю вам здоров'я.
Бажа, бажаю вам е, довголіття. Так, також дякую вам за те, що ви для нас робите. Завдяки вам ми працюємо набагато ефективніше.
Бажаю здоров'я, діду. Дякуємо вам за допомогу. Дякуємо волонтерам, які не байдужі. З вашою допомогою ми працюємо ще ефективніше. Дай вам Бог здоров'я, допомагати нам в подальшому ще більше. Ну що, слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Героям слава!
Затіяла тут наша влада знову рясно пер днуть в пил як посполітим, так і західним партнерам. Але цього разу замість заміни дівчаток в нашому портовому барі для піратів, іменованому владними коридорами, вирішили не морочитися і навіть не переставляти ліжка, а просто по ліжках перетрусити лобкових вошей з клопами. Ну, не без того, що когось необережно струсять на підлогу. Але жити можна і під половицями, і за плінтусами не так ситно, але у теплі і затишку, яке забезпечує перебування біля бюджетного кориця. Що зміниться? Та нічого. Нових людей немає. Всі ті, хто пройшов дрібне сито особистої відданості головному сірому, у якого пів сьомий виконує роль примхливого інфант терибля гля. Так що можемо спостерігати продовження процесу ослаблення впливу олігархів першої формації з новітньої історії України і прихід до влади тих, кого нам продавали під назвою п'яти-шести ефективних менеджерів, тобто олігархів третьої хвилі. Другу хвилю збила революція чотирнадцятого року, всі ці колективні Артемі Пшонки зі стоматологами і Курченками, хоча за другою хвилею, що за третьою, можуть стояти люди, які стояли і за першою хвилею. Але нам цього і не видно з наших горбків зору, та й знати не належить. Що тут можна додати? Ну, хіба що заміна Кабміну згідно із законом про воєнний стан не передбачена, і навіть більше, прямо заборонена десятою статтею цього закону, але це при дефіциті владних повноважень. А коли дефіциту немає, ми ж як у Райкіна, завсклад йде, ми його не помічаємо. Директор магазину, ми на нього плюємо. У нашому випадку не помічаємо закон, плюємо на Конституцію, але ж яка різниця? Тому що якщо за законом, то прем'єра вносить коаліція в Раді, а що там у нас з коаліцією? Зелепузики мають двісті двадцять шість голосів? Чи тільки в голосуванні з О П З Ж відром і ситуативною Юль Владимирівною? І що з того, що сама кандидатура під перевіркою НАЗК щодо якогось там конфлікту інтересів? Але яка різниця? Знову?
Про саму Свириденко достатньо тільки пам'ятати, що саме її підпис стоїть під поданням санкцій на Порошенка. Шмигаль, мабуть, не остаточно втратив нюх, щоб під такою липою ставити свій підпис, за що й поплатився, відправившись на розстрільну посаду. Для Юлі номер два це має стати тією самою козою, що визначає репутацію. Шмигаль у кращих традиціях бюрократичної підковерщини красиво грюкнув дверима популізму в дусі смартфона кожній бабусі і мільярда дерев, підмахнув перед уходом рішення виплачувати кожній вагітній по сім тисяч щомісяця, п'ятдесят тисяч після пологів одноразово і вісім тисяч, якщо через рік вийшла на роботу. Звідки візьмуться в бюджеті гроші на це, невідомо. Тим більше, що партнери все менш схильні продовжувати ярмарок небаченої щедрості, яка бурхливо наповнює криптогаманці, від чого ті все більше нагадують баули човнярів з дев'яностих. Трохи про крокодилячі сльози, що ллють колеги по цеху слідом за Шабуніним і Буткевичем, які віддаляються в туманну далечінь. Так, беззаконно. Так, показово. Так, багато в чому бездоказово. Але чого хотіти, коли ти свою репутацію поставив на «одна миска доброї юшки варта сотні гарненьких собачок». Тобою скористалися. Можете запитати у Мусіна Єма або Льоші Арестовича. Вони в курсі. Думаю, це найкраща ілюстрація дилеми, чи варто підтримувати мерзотників, навіть якщо вам з ними по дорозі, що не скасовує, звичайно, навали диктатури і безправ'я. Картина просто стає повнішою, чи що. Ну і про послиний пасьянс. Знову нічого несподіваного. Професіонали на узбіччі, колективні сексологині рулять, тому й очікувати чогось несподіваного на дипломатичному фронті немає сенсу. Все так само будемо фатально лажати і косячити, і не потрібно дивуватися, якщо Стефанішину, яка під кримінальною справою САП ходить, таки призначать послиною в США. Венедиктовна всім пам'ятна. Манера у нас така, всіх чиновників, ефективність яких, скажімо м'яко, викликала питання щодо їх ефективності на посаді, відправляють послами. Ну або тому, що дівчинка хороша, дівчинку ображати не дамо. Цікаво було, куди відпливе Умєров, тому що в разі, якщо б він відправився на воз'єднання з родиною і бізнесом назад до Штатів, то американській Феміді, яка останнім часом сильно зацікавилася процесами всередині українського міністерства оборони, буде легше задавати питання, скажімо так, тет-а-тет, тому що за час перебування цього найдостойнішого з донів у кріслі міністра оборони сталося не менше курток і яєць, ніж за його попередника. Але пронесло. В ер ен бе о питань буде менше. І хочеться трохи побомбити на досить делікатну тему те це ка. Не новина, що в глибинному народі зріє хвиля невдоволення, якщо висловлюватися політкоректно, подвигами на камеру окремих діячів з те це ка.
І дійсно, відеосвідчення подвигів цих нібито поранених і придатних ледь до нестройової служби вже не сотнями, а тисячами висять в соцмережах і, зрозуміло, викликають о, питання. Так наздоганяти на спринті молодих, які не мають поранень та інших ухилянтів, це ж яке здоров'я потрібно мати. Так само, як і пакувати в вузький дверний отвір подарованого волонтерами корча, що відчайдушно з останніх сил чинить опір тіло, теж потрібно мати неабияку фізичну підготовку. Це тобі не кабанчика в багажник «Жигуля» закинути, щоб відмазатися від нуля. І, зрозуміло, повага до пікселя у пересічних, особливо серед чоловічого гендеру, в тилу зменшилася. І цей тренд старанно підтримується, і його не здатні перебити навіть різкі заяви небарбершопних військових на дії своїх нібито колег з Т Ц К. Але чомусь тихо обходиться стороною не менш деструктивна діяльність іншої, не менш важливої складової Т Ц К, без якої демонстративна бусифікація не мала б сенсу і тягнула за собою набагато більше юридичних наслідків для бусифікаторів, а саме про В Л К. Так, про тих тихих вбивць у білих халатах, які ставлять всім підряд придатний до стройової служби, не зважаючи на вже встановлені діагнози та інвалідності. Саме завдяки їм людина опиняється спочатку в навчальному центрі, а потім у стройовій. І вже звідти особливо не поскаржишся на дії бусифікації або медкомісії. Тим більше, Верховний суд же постановив, і пофіг, що тебе бусифікували беззаконно, зворотного ходу немає. Тут, звичайно, окрема орейро в часті розуміння закону і справедливості цим органом. Причому порушення бусифікаторів хоча б неохоче, але визнаються, і навіть адміністративні справи заводяться. Ну, типу, так, ми його покарали, але не дуже, адже план то виконувати треба, тому премію виписали теж. Але про медиків тиша та благодать. Навіть якщо людині вдалося довести, що у неї є ті діагнози, яка відповідальність для експертів з В Л К? Ніякої. Так, звичайно, у нас вводяться мало не кримінальна відповідальність, але хтось чув про реальні наслідки лікарської помилки? І мова йде не про десятки людей, це тисячі. Всього у нас лікарів налічується сто шістдесят тисяч. Налічувалося. Якась частина виїхала, як і бізнесменів, айтішників, тому не знати найвідоміших спільнота не може. І тому цікаво знати, як ставляться колеги. І чи не ці найдостойніші з достойніших представників світу ескулапів, не шкодуючи себе, працюють на ниві МЦЕКів у вільний від проставлення всегодності час? Так, звичайно, не можна не погодитися, що в світі або його частках має бути рівновага, і якщо у суддівсько-прокурорських та інших одержавлених людей прямо таки мор і епідемія, що без інвалідності їм ніяк не вижити в цьому чужому жорстокому світі, то десь повинна бути деформація і в зворотній бік. І, схоже, ця сторона називається В Л К.
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!